Єдина школа фігурного катання в Полтаві працює з 2012 року. Тренер Юлія розповідає, останні 2 роки школа функціонує лише посезонно. В торговому центрі «Екватор» восени заливають лід, а влітку змінюють льодову арену на ролердром. Через відсутність належних умов для постійних тренувань учні школи не можуть показати гарні результати на змаганнях.
Большая разница видна, когда мы потом выезжаем на соревнования с другими детками, соревнуемся с других городов, когда у них каждый год, да, каждый день есть лед, то, конечно, уровень из-за этого наших детей, соответственно, падает. Как бы мы ни вкладывались, хоть бы тут жили бы на льду сейчас.
Посезонний режим роботи впливає на продуктивність та результати юних фігуристів, які випробовують свої сили на змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів. Але поки що безрезультатно. 11-річний Валентин каже, у захваті від цього виду спорту. Розповідає, мріє стати професійним фігуристом, але в Полтаві здійснити цю мрію складно.
Я намагався, їздив на соревнування, заробляв призові місця. Мені буває дуже сумно, коли лід припиняють працювати і роблять чи ролердром, чи батути.
Дар'я вже побувала на змаганнях в Харкові та Одесі. Цього року планує поїхати на змагання в Кременчук.
Здесь у меня много друзей, и я уже не могу кинуть этот спорт, потому что он слишком интересный для меня.
Викладач фігурного катання Юлія розповідає, для того, щоб цей вид спорту міг розвиватися в Полтаві, батьки дітей писали листи в облдержадміністрацію. Вони прохали виділити лід, який зможе функціонувати цілорічно.
Форма далеко не та детей, которая была постоянная. Ну, это спорт. Это не так, ты сегодня попрыгал, поделал, а потом на неделю забросил. Спортсмены так не тренируются. Любые тренеры, так же самое ученики, это, наверное, мечта, да, иметь свою ледовую арену, которая будет всегда, это как свой второй дом будет. И просто не будет тогда уже вопросов в мыслях даже, а что, если не будет льда, что дальше делать. Будут просто мысли о хороших тренировках, о продуктивных тренировках.
Нам повідомили, що в профільному управлінні облдержадміністрації про такі звернення не знають. А начальник управління Олександр Буцький посилається на обласну програму розвитку фізичної культури і спорту. Каже, коли приймуть її, тоді і буде видно, чи розвиватиметься фігурне катання в Полтаві та області. Валерія Рибалка, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.